Романе, прошу, Тань, почнемо.
Доброго вечора. Я в тому числі потенційний кандидат до депутатів Київради, Святошинський район. Я не буду ні критику до майбутніх колег говорити, ні, можливо, задавати питання. Я скажу просто свою позицію і, можливо, вона буде порадою для, знову ж таки, можливих майбутніх колег. На початку програми та під час дискусії вже багато хто говорив, от я хочу те, я хочу те, я хочу те. Але знову ж таки дуже величезна помилка, яка робила, ну, попередня влада до цього. Вона не чула киян. Не потрібно говорити, що я хочу те. Давайте почуємо, що хочуть кияни, мешканці Києва, мешканці району, мікрорайону. І будемо виконувати не свої бажання, що ми хочемо, а виконувати бажання свого виборця. Знову ж повторюсь, чи Київ в цілому, чи район, чи мікрорайон, чи округ. І тоді якраз буде результат, тому що кияни і ваші виборці нам разом скажуть дякуємо, тому що ми почули їх і втілили їхні бажання. А повірте мені, бажання будуть різниця. Хтось захоче забудову, хтось захоче парк, хтось захоче лавочки, а хтось захоче ремонти в парадних. От, тому моя би така порада, і це моя особлива позиція, що потрібно почути своїх виборців і втілювати їх бажання, а не свої бажання.
Чудова репліка, Андрій.
Очень.